Вітаю вас, малята! Перше наше завдання від осінніх листочків. Давайте з вами порахуємо зворотньою лічбою. Почали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступне завдання підготувала горобина. В цьому завданні нам потрібно правильно орієнтуватися в часі. Роздивіться картинку, яка частина доби зображена ось тут. Ранок, а ось тут. День, вірно, а ось тут. Яка частина доби зображена? Вечір, вірно. А ось тут яка частина зображена? Ніч, молодці. А ось чотири пори року. Осінь, зима, весна, літо. Скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. А яка пора року настане? Молодці, зима. А яка пора року прийде до нас після зими? Молодці, весна. І після весни до нас завітає яка пора року? Літо. Молодці. Порахуйте і скажіть, скільки всього вийшло на картинці. Складіть і розв'яжіть задачу. На столі лежало три цукерки. Матуся поклала ще дві. Скільки всього стало цукерок? Якщо 3 додати 2 дорівнює 5. Всього 5 цукерок. На галявині було 4 голуба. Від них полетів один голуб. Скільки залишилось голубів?
4 відняти 1 дорівнює 3. 3 голуба залишилось. Скільки всього білочок? 3. Скільки горішків? Скільки потрібно додати горішків, щоб і білочок, і горішок стало порівну? Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!